Ранум вечірній. А ось ялинка. Міська ялинка. Як бачите, на вулиці мало, малоймовірно, що вас зіб'ють, бо їх нема.
Іди сюди, машина їде.
Ось так. Отак вся вулиця, проїхав один автомобіль, це ціла подія. А це їхня ялинка. Все оплутано гірляндами. Тут якесь воно є. О. А це міська ялинка.
Та воно, бачиш, які там фонарики внизу.
Її ставили півдня. Півдня ставили цю ялинку. Вдвох. Два хлопці. Такі за п'ятдесят плюс. От, всі дерева поплутували гірляндами. Нічна, нічне життя в Ранумі бурлить.
Ганделик. Дивись, які он фонарики.
Половина населення Ранума зараз знаходиться ось в тому ганделику під назвою Збар. І висять собі, сидять понад е, вікнами, за столами, п'ють пиво. Наші руки не дійшли до нього. Ось таке бурхливе, бурхливе, бурхливе життя. Вийдеш на дорогу, будеш чекати півночі, щоб тебе збила хоч одна машина.
Повернися сюди ще раз.
А тут лазять, лазять українці. Що вони тут роблять, не знаю. Але щось роблять. Скупалися в універмаркеті, в супермаркеті. В супермаркеті були, ми були на десять продавців, ми були єдиними двома покупцями. Така от цікава, таке от цікаве життя.
Вернись опять, покажи ще раз, елочку.
О.
Там фонарики такі. Ну.
Це одна з примикаючих до центру Рануму вулиць. Довго чекати доведеться, поки тебе зіб'ють. На цьому на добраніч ми пішли відпочивати.